Добрий день, це Ольга Фреймут та програма «Ревизор». Ми завітали до машини нашого друга Кавея. Ось він, Кавей. І зараз будемо робити ревізію. Прошу. Бардачок. Давайте заглянемо в бардачок. О, ви подивіться. Нова сумочка. О боже, я як люблю такі сумочки. Снова использованные презервативы. Який жах! Боже, який жах! Мене ж перехоплюють почуття. Я, я вважала, що я приїду, сяду у цю машину і буду як якась королева у замку. Адже ні, ви подивіться. Сміття. Фу. Фу-фу-фу. <laughs> Що за жах? <laughs> Що за жах?
Ну ты лошара.
<laughs> Боже, тут навіть не закривається. Нічого не закривається. Все закрилося. Боже мій, гляньте, я тільки зайшла сюди, у мене вже повні чоботи мого бруду. Який жах. Який жах. Зараз ми спитаємо, чому так. Чому так? Кавей.
Дождь был. Дождь был.
Але дивіться, <laughs> що він робить. Тут є навіть... Як це називається? Люк! <laughs> Оп, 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 оп. <laughs> А ось це місце, де я знайшла презерватив. Я ледве не виблювала, я хочу вам сказати. Добре, як заведено у нашій програмі, я маю поставити оцінку. Але спершу запитаємо, як заведено в нашій програмі, чи готові ви отримати негативну оцінку? Готовий? А ви хочете, щоб ваша оцінка не була негативною? сто тисяч гривень. Як заведено в нашій програмі, сто тисяч гривень. Давайте мені сто тисяч гривень. Він пропонує відсмоктати в мене. Ви вважаєте, що мій пісюн стоїть сто тисяч гривень? Ні. Моя жінка каже, що більше. Навіть сто тисяч мільйонів. <laughs> Отже, як заведено, <laughs> як заведено в нашій програмі, ми вам покажемо, де живе гребенник.
Що більше на небо похоже, чим на дом. Та, е, як заведено в нашій програмі, ми вам покажемо центр боксу. Он він. Мої ножки. Ой. Як заведено на нашій програмі, ми покажемо мусорку якогось мужика, який там коперсається. Обожаю український язик за вот эти вот коперсається, мене за эти штуки. Чахлик на Русь. Нацюцюрник. Боже, если мы... Если б человек, который выдумал слово нацюцюрник, подошел бы ко мне и сказал, я назвал презерватив нацюцюрник и пипиську цюцюрка. Сука, я бы его убил бы, блин. Як заведено в нашій програмі, я маю поставити оцінку. Оцінка три з мінусом.
І ти йдеш пішком.
<laughs> Оцінка чотири з мінусом.
Ну ладно, до остановки довезу.
п'ять з плюсом. Це дуже гарна машина. Тут так все гарно прибрано. Хазяїн кавей, такий лагідний до мене.
Да, як Валуєв, блядь.
Що?
Як Валуєв, да?
Як Валуєв?
Да, лагідний, як Валуєв.
Мені все дуже сподобалося. Я буду радити вашу машину іншим користувачам. Куди ми їдемо? Куди ми їдемо? Чому?
Заправляться.
О, ми їдемо заправлятися. Саме час закурити. Більше в наш програм не буде. Всього доброго, бувайте!